Існує спокійно докапіталізовується, розширює свої впливи на економіку, на країну як таку, на всю країну.
Слава Україні! Повірте, що ця стіна вже за хвилини лічені знайде свою назву.
Влада нічого не зробила за 3 роки, щоб зупинити цей акт.
Це буде не берлінська стіна, не китайська.
Це питання елементарної економічної безпеки країни.
Це буде велика українська стіна між Україною та їх ворогом, між Україною та окупантом.
І ми дочекалися того, що ці банки настільки знахабніли, що Сбербанк Росії на попередньому тижні почав обслуговувати фізичних і юридичних осіб ЛНР, ДНР, тобто напряму фінансувати тероризм.
Це буде велика українська стіна, яка сьогодні постане тут з першого російського банку, який нам сьогодні відкрито веде війну проти України.
Терпіти таке жодна нормальна країна не буде.
Побачите, вони змінили вивіску.
Те, що в нас ненормальна влада, ще не показує, що те, що у нас продажна влада, те, що ми бачимо ще один такий яскравий приклад просто продажу національних інтересів, не значить, що у нас нездорова країна.
Тепер це просто Сбербанк, публічне акціонерне товариство. Коли-небудь хто-небудь вірив документу, який підписала Росія? Ніколи. Ще німецький канцлер Отто фон Бісмарк казав: не вартує ніяка домовленість Росії, ціни паперу, на якому вона написана.
Якщо вони цього не роблять, якщо вони не хочуть відновити справедливість і правду, це зробимо ми.
Так от, всі ці вивіски, скільки б вони не змінювали, не прибрала знову Росія, не замовляла піар-акції, пов'язані з тим, щоб переконати
Це не якась попереджувальна акція, не яскравий флешмоб. Це реальна блокада, яка не допустить спочатку функціонування центрального офісу.